Вітаю, друзі! Це ютуб канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами Олександр Кривошапко, золотий <laughs> голос України, одразу так скажу.
Добрий день.
Саша, дуже класний голос у тебе, нові пісні. А, зараз буде прем'єра твоєї пісні. Але така, знаєш, про що будемо зараз говорити? Про твоє весілля, третє одруження.
О, ні, дуже важливо.
<laughs> Це...
От почну з того, що чомусь люди помилково, знаєш, мені тридцять років, і люди о, пишуть.
Ага. Думаю, що ти три рази, а ти всього другий, да?
Так, я, я всього другий раз був одружений. Так, в мене була перша дружина, ну, багато хто знає про цей випадок, так, про цей шлюб. Після цього в мене була, ну, народилась донечка, але вона народилася від жінки, з якою ми не були в офіційному бра-, бракі, браку, браці.
Угу. Так, в шлюбі, так.
Тому шлюбі, да, шлюб, <laughs> да, жінка, з якою я не був в офіційному шлюбі, Марина, в нас гарні відносини, вона мама моєї дитини.
Ага. Угу.
А мій офіційний брак це, ой, мій офіційний шлюб це другий.
Ага, це другий, так. До доньці Алісі п'ять років. А, ну, давай розкажи, вітаємо тебе, по-перше, тому що це декілька днів тому відбулося.
Дякую.
А, ви, ви розписалися, весілля гучного не було ще.
Так, дякую.
А, розкажи про твою кохану нову дружину. Я бачив, Марія звати, вона вже навіть змінила ім'я, Марія Кривошапко, вона косметолог. Розкажи більше про неї, скільки е, часу ви зустрічалися разом з нею.
Ми зустрічалися півтора роки, і ми двадцять третього лютого напередодні війни розлучилися і закінчили наші відносини. І так сталося, що так, почалась війна двадцять четвертого, я відразу забрав доньку з її мамою і відвіз їх спочатку на Західну Україну, а після цього вже транспортував їх до Європи.
Ого.
І саме коли я відвозив доньку вже, ну, в бік Європи, тоді почалась вся ця історія з Маріуполем, і я був змушений зробити які, якісь рухи і створив вже фонд «Братське серце». І найцікавіше те, що цей фонд я заснував із своєю подругою, з якою з дитинства з Маріуполя дружив і дружу, а, і з моєю Машею, яка на той момент була моя колишня.
Угу.
Тобто ми десь тиждень як розлучилися, але Маша відізвалася перша і сказала, я буду тобі допомагати. І фактично ми почали, почали працювати разом.
Угу.
І десь за чотири-п'ять місяців ми вирішили е, знову зустрічатися і якось відразу...
Угу. А, а чому ви розійшлися, потім зійшлися і зараз взагалі навіть розписалися?
Ну, ну щось, щось, знаєш, буває, буває так, що відносини, вони трошки, трошки так е, висушуються, так, якщо так можна сказати.
Ага. Угу.
І ми трошки були неуважні один до одного і багато сварилися. Але Коли е, почалася війна, і коли я побачив, як насправді вона відноситься до моєї родини, яка потрапила в дуже складну ситуацію, як вона хоче допомогти, як вона стала для мене надійним тилом, вона дуже вирісла за цей час, і я вирішив не, не відкладати цю ідею і зробити це одразу, одружитися, тому що на сьогоднішній день я впевнений, що ця людина і що я можу повернутися до неї е, спиною.
Мгм. Мгм. Мгм.
І це дуже-дуже важливо, тому що ми можна знайти найгарніших людей.
Так.
Я вважаю свою дружину найгарнішою, найрозумнішою, найкра-, найкращою, ну, а вже ж. Але е, ми шукаємо щось все життя, а насправді найголовніше, як мені здається, щоб можна було, можна було вночі спати спокійно, що з тобою надійна людина. Це дуже важливо.
Це супер.
І
Ага, Саша, ми зараз повернемося ще, е, запишемо, звичайно, про твоїх родичів в Маріуполі, про Маріуполь, взагалі окрема тема, але зараз про Марію більше. Ви зустрічалися з нею півтора роки, наскільки я знаю, і от саме оця допомога, так, от під час війни, коли ти побачив, як людина реагує на критичні і складні події, так, і жахливі події, е, от, е, тому вирішили ви, е, побратися. Скажи, як, як ти взагалі запропонував їй от цей момент, коли це було і яка була там реакція? Ти щось там романтичне зробив, бо голос в тебе романтичний.
Та ні, ну що, я, ми, ми лежали на див-, на, на дивані, я сказав, давай що, <laughs> давай одружуватися. Вона сказала, давай. Все дуже просто, і за кілька днів ми були вже розписані. Так.
Окей. Де це ві- Ага.
Нічого, нічого. Знаєш, я працював на великій кількості весіль. Я, в мене навіть був телепроект «Весілля буде, по-моєму». Я там бачив усілякі різновиди весіль, це на новому каналі було. Що для мене на, на, найтендітніше та найінтимніше це, на, напевно, такі чесні розмови і будеш? Буду. Поїхали. Все так, все просто.
Так, е, декілька слів про Марію, де ви взагалі познайомилися з нею?
Ми познайомились в інтернеті. Це на, на перший, перший раз в моєму житті, коли в мене стосунки були, почались зі знайомства в інтернеті.
Ого.
Тому що до цього я виключно всі мої романтичні довгі відносини, вони були започатковані на знімальному майданчику.
Мгм.
Тобто я завжди знайомився з дівчинами, з моїми колишніми, яких я дуже поважаю, всіх і зі всіма на зв'язку, але не зі всіма, не зі всіма.
Мгм. Мгм. Не зі всіма.
<laughs> Не зі всіма.
Е, Про Денисову, про Денисову буде окрема тема. <laughs> Ми теж її.
Так, і, так, і ми познайомилися в інтернеті, ще кілька місяців просто переписувались, тому що там в мене були остаточні <laughs> явища від попередніх.
Ну, це як, це як Тіндер, чи це в Інстаграмі, в тебе ж багато прихильників.
Ні, це не Тіндер, це не Тіндер, це був Інстаграм, але що найцікавіше, ми коли розлучилися з Машею, там був у нас період, коли ми були не разом, там, ну, я, я спробував там фактично там по одному дню всі ці, всі ці додатки і зрозумів, що ні, я не можу.
Мгм.
<laughs> Так.
Це не для мене. Але Інстаграм, так, ми познайомилися і просто спілкувалися. Вона там щось була за кордоном, в Україні, ми ще переписувалися, а потім е, вже зустрілися. Так.
Мгм. Е, Марія звідки взагалі родом?
З Рівного.
Ага, Рівне. Ти побував, познайомився з її род- з родиною, як тебе сприйняли?
Дуже, дуже добрі відносини з її бабусею. Маша, вона виховувалася бабусею зі своїм братом.
Мгм.
І в нас дуже теплі відносини, ми постійно приїжджаємо до бабусі і допомагаємо їй, вона завжди там допомагає, передає нам щось таке теж смачне.
Мгм. Мгм.
Але ми такі, знаєш, ми такі з, з нею воїни-солдати по життю, ми якось так, ну, у нас родини невеликі, і в мене, і в неї, а, але дуже міцні. І якось так можна сказати, що ми звикли бути трошки осторонь родини з точки зору там якогось там піклування.
Мгм.
Ми там завжди піклуємося, але намагаємося зробити так, щоб ми не були вантажем для наших родин.
Е, ну і, мабуть, українську мову ти теж так гарно вивчив, от якраз вона тобі допомагає.
<laughs> Ні, у нас російською.
Е, твій до- Ні?
В нас маріуполець, який спілкується українською, та рівненчанка, яка спілкується російською.
А, ага, окей.
Так.
Ну, бачиш, е, різні є ситуації. Е, твоя донька Аліса, так, її звуть, п'ять років, о, нещодавно було.
Так.
Е, як, е, познайомив ти з Марією, як вона сприйняла, як ти пояснюєш дитині, що в тебе новий шлюб?
Е, так, в нас так сталося, що я довгий час не знайомив з дитиною е, Марію, тому що ми, ну, я не знав, ну, можливо, це якісь недовгі відносини, а для дитини це дуже, ну, що, що мені розповідати, ви все, все, все розумієте.
Мгм.
Е, так сталося, що моє тридцятиріччя, тридцятиріччя, воно святкувалося в Києві, в великому закладі, було більш ніж сто гостей, це був ще й концерт, тому е, в той день ми домовлялися, що приїде і е, Аліса з мамою, з Мариною, і я відразу познайомлю їх з Машею.
Мгм.
Тоді була вся моя родина з Маріуполя приїхала, тобто було таке загальне свято. Але Маріна, вона прихворіла, і Аліса приїхала з моєю кумою, ну, яка хрестила її. І весь вечір Алісою займалася Маша. Тобто вони весь вечір, вона там навіть не дивилися, не дивилися вони мій концерт, вони там щось гралися, і в них дуже гарний контакт створився.
Мгм. Мгм.
Але нагадаю, що це було дев'ятнадцяте січня, а фактично за, за місяць вже почалась війна. Тобто вони буквально кілька разів бачились і з дуже гарним конектом.
Так. Мгм. А от Марина дає трохи, не знаю, по- порозмовляти Алісі з е, Марією, чи...
По-перше, Тоді, коли вони знаходилися в Україні, я ще не був, ну, тоді я розумів, що наші відносини з Машею, вони серйознішають, але коли е, я, ну, вже почалась війна, я ж дитину і дружину відвозив за кордон, вони знали, що я з Машею розлучився.
Мгм. Мгм.
І якось так воно заплутано сталося, що у нас навіть такої теми не, не підіймалося.
Мгм. Мгм.
Я завжди розмовляю з дитиною, але я такий, знаєш, я дуже сильно за нею сумую, і для мене це дуже важливі секунди е, е, спілкування, що я намагаюся...
Мгм. Так.
Ой, в тебе щось...
Мгм. Ти, ти продовжуй, продовжуй. Мгм.
Так. Е, так, що, що я намагаюся спілкуватися з нею, коли я сам, знаєш, і мені потрібно настроїтися так, щоб я був не сильно зворушений. Е, і тому частіше розмовляю з Алісою один на один. Але коли Маша знаходиться зі мною і розмовляю з донечкою, то а вже ж вони, вони там вітаються.
Так. Е, де зараз Аліса, як вона себе почуває, адаптація в іншій країні?
Я не можу сказати тобі, де вона саме зараз знаходиться, тому що, як показала практика, з трьох мільйонів, там чотирьох мільйонів охвати, як воно українською,
Мгм. М, охоплення. Ага.
охоплень, да, охоплень в Інстаграмі, е, десь двадцять-двадцять п'ять відсотків людей, які е, за мною дивляться, це люди з, з, з Росії. Тому я, щоб вони знали, де знаходяться члени моєї родини, тому що я, крім того, що волонтерську діяльність, я знаходжуся на службі з добробатом ще з п'ятого, ой, з п'ятнадцятого березня.
Ага. Мгм. Мгм.
Тому я не кажу, де дитина.
Мгм.
Але перша країна, куди вони поїхали, це була Греція.
Як взагалі садочок там, адаптація?
Вона, розумієш, вона в мене російськомовна дитина, і українську мову вона не розуміє.
Мгм.
Я дуже довго я намагався з нею спілкуватися, але вона каже: папа, я тебе не розумію, розумієш? І тому я, я не міг ламати її і не можу переконувати Маріну, щоб вона дитину віддавала в україномовну школу.
Мгм.
Тому зараз вони навчаються в російськомовній школі за кордоном. І я хочу тобі сказати, що е, ну, вони діти, вони адаптуються. Я тобі більше скажу, на, в гарячих точках ми були, ми приїжджаємо там, під'їжджаємо до дитини в Ізюмі чи в Куп'янську, розмовляємо з нею, як тобі там обста... зараз, як відбувається все, як тобі живеться. І діти кажуть, да все нормально, все нормально, ми собі там звикли. Тобто для дітей цього травматизму немає. Він набагато більший в її мами та в мене.
Зрозуміло. І, Олександре, давай представимо твою пісню, аби глядачі теж почули, україномовна пісня «Злітай». Давайте послухаємо фрагмент.
А, так, нічого. Підем світлом назустріч вітру, Злітай вище Який сюрприз. <laughs> Дякую. Так, залюбки, залюбки тоді покажу людям пісню.
Звичайно. Ага.
Так, пісня «Злітай», знаєш, в неї дуже цікава історія, тому що, по-перше, це моя перша пісня, яку я написав повністю сам українською мовою.
Ага.
До того були експіріенси, так, я написав її повністю сам.
М.
А, і як це було? В Хмельницькій області губернатор, це мій близька людина, і коли вони робили а, перший Хмельницький е, національний кінофестиваль, він був запроваджений минулого року в вересні. Він попросив написати пісню, і я якось довго думав, чи зробити якийсь там гімн класичний або якийсь там, знаєш, ну, якийсь академічний, але зробив таку трошки етнічну електронну версію, мені сподобалося, і більш того, багато людей кажуть, що мені можна продовжувати працювати в цьому напрямку. І тому пісня була написана в серпні, вересні дві тисячі двадцять першого року, але була видана вже в двадцять другому, тому що якось так сталося, що діяльність там нашого фонду, і там моя діяльність, яка зараз соціально проходить, вона дуже співзвучна з тим, що співається в цій пісні.
Мгм. Мгм.
Тому, я думаю, слухачі за...
Так. Друзі, слухайте, залишу посилання в першому коментарі до цього відео, підтримуйте українське, вподобайки, звичайно, і коментарі. І там бачу в Олександра ще є пісні, такі «Залиш», яка чудова пісня. Так що заходьте, подивіться, послухайте.
А, так. Дякую. Дякую.
Дякую. А інтерв'ю з Олександром продовжиться. Звичайно, буде запитання гострі про Маріуполь, про Денисову. Чекайте.